Вітаю! В ефірі «Особиста думка». І свою особисту думку сьогодні буде висловлювати народний депутат України, голова Житомирської обласної партійної організації БЮТ «Батьківщина» Сергій Пашинський. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну, власне, прийшов дві тисячі дванадцятий рік, і такий рік, за певними прогнозами, навіть апокаліпсний, я б сказав, так? Ну, не знаю, як в світі там буде, а от в Україні, за прогнозами деяких аналітиків, він буде справді досить важким. Наприклад, от ситуація з газом, так, візьмемо, зовнішня ціна, Росія тисне. Ну, але правда, днями міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Бойко заявив, що підприємства будуть переходити з газу на вугілля. От з вашої точки зору, це чи в цьому є перспектива для економіки країни?
Ні, звичайно, для нашої економіки давно стоїть питання диверсифікації, тобто різних джерел постачання енергоносіїв. Але, вибачте мене, з того, що Бойко заявив, що ми тут переходимо на вугілля, ну, якщо говорити, що в роті солодко, то ви знаєте, від цього солодше не стане. Це все профанація, за два роки не зроблено взагалі нічого, щоб диверсифікувати реально енергоресурси. У дві тисячі дев'ятому році, не дивлячись на кризу, наприклад, уряд Тимошенко почав план детального планування, це такий будівельний термін в нашому нафтовому порту Південний по будівництву терміналу по скрапленому газу. Пройшло два з половиною роки, нічого не зроблено, тільки розмови. Повністю знищені всі контакти з Євросоюзом в цьому напрямку. Ми тепер не можемо заручитись підтримкою Євросоюзу. І ви знаєте, тут зараз спікери партії регіонів починають розказувати про те, що от нам Євросоюз нас підтримує. Шановні друзі, ви знищили наші контакти. дев'ятнадцятого грудня з нами не підписали асоціацію, тому що ви в своїй країні почали політичні репресії, ви ув'язнили Тимошенко. По суті, вже стоїть питання про санкції з сторони Євросоюзу. Голова Європарламенту Єжи Бузок сказав цікаву фразу, що він надіється, що поки що санкцій до України з Євросоюзу не буде. Є позиція Сполучених Штатів абсолютно агресивна і чітка, так, що хлопці, ви перетворились в диктатуру. На цьому фоні дійсно цим скористалась Росія, яка починає нам розказувати, що вона готова забрати нашу ге те ес, більш того, готова це зробити за безцінь. І оці всі розмови можновладців, що ми там будемо е, якимсь там вугіллям топити, правильно, це треба робити. Але це величезна програма державна, яка потребує величезних коштів. І це треба робити. Але, вибачте, мене, не робити п'ятнадцятого там, чи двадцятого січня, коли е, ота брехня, ви ж згадайте, починаючи з вересня місяця на Азарова, Януковичі, Бойки розказували, що от на наступному тижні ми підпишемо нову угоду і все буде гарно. Да? Хлопці, ви здали по харківським угодам Севастополь, ви не добились нічого, ви не можете нічого зробити. І це вже факт.
І оці їх меседжі кожного дня інші, да, тобто вони сьогодні говорять, що ми з Росією дружимо, на наступний день вони говорять, що ми подамо в суд. Ви або реально починаєте якісь комунікацію, або подавайте в суд.
Але ж вони е, саме кажуть, що вина це цих договорів Юлії Тимошенко, що саме вони змушені зараз так от діяти.
Це абсолютно, абсолютна брехня. В договорах чітко вказано, якщо хтось бачив там вчорашню програму там ай сі ті ві, я цитував цей контракт. Якщо ситуація на ринку міняється, в нас є право вимагати перегляду цін. А якщо на нашу вимогу не пристали, то ми, ми маємо право звертатися до арбітражу. Я ще раз хочу підкреслити, це стандартний контракт. І я ще раз хочу підкреслити, що у дві тисячі десятому році ситуація на ринку газу дійсно помінялася. І всі європейські країни, я хочу, щоб це, добилися знижки. Добилися і ми знижки, але ціною здачі Севастополя, який нічого не вирішив, так? От буквально там три тижні тому в Стокгольмському арбітражу італійська компанія добилась того, що «Газпром» побоявся судитися, позов був поданий, ціна була знижена. Поляки добиваються через суд, всі добиваються, але зрозумійте одну важливу річ. Країни до цього готувалися. Вони не залежать виключно від Росії, як ми. Ми за два роки не зробили нічого. Ми вже зрозуміли тоді, ще коли в дві тисячі дев'ятому році перекрили кран, а ви ж пам'ятаєте, люди добрі, ви зрозумієте, що ми були на грані техногенної катастрофи. Тоді було мінус п'ятнадцять, якщо хтось забув. І якби повимерзали труби, то у нас це, це мільярди, це десятки мільярдів доларів збитків. Ми вийшли з тієї кризи, але, на жаль, ми не зробили правильних уроків. Ми, це мається на увазі держава Україна. А хлопці, які прийшли до влади, їх цікавить трошечки інше. Що ми завтра?
То, можливо, вуголь допоможе все ж таки врятувати, чи ні?
Він допоможе при умові цільової, глибокої, пропрацьованої програми. Це програма на роки. Якби вони її почали вчасно, якби вони побудували термінал, а не, вибачте мене, купляли нафтові вишки по ціні, от, от цифра вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, із них чотириста п'ятдесят осіли на офшорних рахунках, були закуплені ці нафтові вишки, які, по-перше, не прийшли ще в Україну, по-друге, вони нам взагалі не потрібні. Рівно на ці кошти, рівно на ці кошти можна було б вже побудувати, ну якби це не робили компанії там Фірташа чи ще когось, а якісь нормальні корейські там чи ще компанії, е, термінал по прийманню скрапленого газу. У нас би була альтернатива, у нас би була позиція, і ми могли би про щось з Росією домовлятися. А так, коли той же пан Бойко говорить, що ми будемо газ купляти в Турції, то в мене тільки одне питання: а транспортувати як ми його будемо? В ті кульки, які ви надували в парламенті дві тисячі восьмого року, знаєте так, і заносити. Ну просто абсолютно непрофесійна профанація, розумієте? Так що проблеми є. І я вам хочу сказати, що це одна із проблем тієї системно-соціально-економічної кризи, в яку завів країну Янукович. Чого ми не говоримо про те, що за останні півроки золотовалютні запаси країни просто тануть на очах? Це ж правда. Це дані Національного банку. У нас криза йде. В Європі ще нема кризи, її там очікують. В Америці нема кризи, її очікують, а в нас вона вже йде.
У нас людям зарплати не платять. Причому тут Тимошенко? Знову винувата Тимошенко? Два роки пройшло. У нас приписки, як в гірших часи Радянського Союзу. Ви ж тільки подивіться на цей скандал по Житомирській області, да? Коли вже офіційно доказано, що керівники райдержадміністрації, щоб доповісти, як покращили життя, просто займаються примітивними приписками. Єдину структуру, яку не звинувачували в брехні, це Держкомстат України. Вони навіть сюди добралися. Тому що їм же треба показати, як вони покращили життя. Знаєте, як вони покращили життя, всі зрозуміли з останнього бюджету. Коли вони цинічно викреслили всі пільги всім категоріям населення, підкреслюю, всім вони їх викреслили. Вони півроку нам розказували, як вони будуть підвищувати пенсії, зарплати, а зробили так, як вони зробили. Вперше в історії України на цей рік видатки Міністерства охорони здоров'я менше, ніж на попередній рік, де ми в кризу підвищували видатки. Коли дійсно була реальний колапс світової економіки, ми підвищували видатки. Ми якісь кошти виділяли на капітальне будівництво. І в нас не було такого в кризу, що ми зарплати не платили. Вони навіть зарплати не можуть виплатити. Уже ж, згадайте, коли останній раз була така форма е, відпустка за свій рахунок, тому що нема чого платити, да? В цьому році, в минулому році вона почалася. Так що, е, на жаль, на жаль, я хочу сказати, що уряд Януковича завів країну в глухий кут, як в зовнішній політиці, так і в внутрішній політиці.
Я знаю, ви блокуєте от вже не перший день трибуну Верховної Ради, так? Тому що там саме відбувається проштовхування законопроекту, ну так, за вашими словами, як здача ге те ес. Так?
Це не за моїми словами, це за словами тієї ж партії регіонів. Тут же не мої слова, так?
Ні, ну вони кажуть, що там консорціум, три країни.
Ну, а що, а що таке здача? Ну, по-перше, там немає ніяких трьох сторін, тому що є офіційна заява Є С, яка говорить, що ми, звісно, чули, але ніяких офіційних пропозицій нам не надходило. Знаєте, це нагадує боротьбу нанайських хлопчиків.
Є така інформація, що от ці двадцять відсотків, я перепрошую, євро, євразійських та газових компаній, вони саме підконтрольні «Газпрому». Це правда чи ні?
Ще раз, немає ні одного офіційного документу, який говорить, що Україна готова робити це чи інше.
Все рівно немає.
Йдуть якісь закриті переговори в Росії, і з того, що ми чуємо звідти, да, ми розуміємо, що здають Г Т С. А я, в якій е, фінансово-правовій формі, не знаєте, вони дуже спритні хлопці, щоб вкрасти, так що вони придумають ту форму і ще й нас будуть переконувати, що це єдине можливе благо для України. Це злочин. Наша позиція Юлії Володимирівни чітка, вона, ви знаєте, звернулася до нації, до парламентарів, що це злочин, цього не можна робити, тому що якщо ми це зробимо, ми повністю втратимо всі важелі впливу на ситуацію. І якщо пан Янукович цього не розуміє, то ну, я вже не знаю, як до нього достукатися.
Ну, власне, повернемось так до справ партійних, саме вашого лідера Юлії Тимошенко. Пройшов період, коли от звільнення Юлії Тимошенко очікували з дня на день. Ну, я так розумію, що для багатьох вже цей факт, <laughs> що вона вже буде до виборів, принаймні ув'язнена, вже є як таким як фактом, так? Ну, от, але «Батьківщина», партія залишається і вибори на носі, так би мовити, да? Ну, які дії у вас, план дій, точніше, який у вас? Ви готові йти до влади без свого лідера?
Ми йдемо до влади на чолі з нашим лідером. І я просто хочу, щоб всі зрозуміли, Юлія Тимошенко.
Навіть при тому, що на в'язниці.
Юлія Тимошенко поки що у в'язниці, але є такий вислів «ніколи не говори ніколи». Янукович, справа в тому, що з ув'язненням Тимошенко вже всім зрозуміло, я навіть думаю, що йому самому зрозуміло, що це була його персональна, трагічна для нього помилка. Він, по суті, перетворив себе в парію. З ним перестали рахуватися як з президентом, і його зараз починають рахуватися як з примітивним диктатором. А ви подивіться за останні тридцять років, як закінчили диктатори. Завжди однаково. Немає диктатора, який пропетляв і не отримав ніякої відповідальності. Так от, що я хочу сказати, є вимога народу України, є, ви знаєте, що остання соціологія, я дуже, до речі, вдячний в тому числі моїм глядачам, підтримка нашої партії зростає, довіра до нашого лідера, як до єдиної опозиції, як до єдиної особи, яка може зупинити цю, цей режим, зростає. Довіра західного світу зростає. Західний світ, і Євросоюз, і Сполучені Штати, і Канада, та всі країни нормальні, демократичні сказали, що вони вимагають участі Тимошенко в цих виборах. Я не знаю, яке буде вирішення цієї проблеми, але лідер у нас один, і в тюрмі, не в тюрмі, це лідер нашої партії, яка керує чітко цією партією, і ми е, зробимо все можливе і неможливе, щоб е, Юлія Володимирівна очолила наш список.
Але ж рейтинг все-таки симпатії до вашої політичної сили, ви кажете, зріст за ув'язнення, то, можливо, партії вигідно, щоб вона сиділа. Ну, принаймні такі думки говорять.
Я, чесно кажучи, дуже боляче, Юлія Тимошенко мій близький друг, і коли мені говорять, що нам щось вигідно, що вона сиділа, ви знаєте, я ночей не сплю.
Угу.
І якби стало питання там, по мені, дай по дев'яносто дев'ять відсотків членів нашої партії, у нас немає іншої цілі на сьогоднішній день тактичної, як звільнення. Але я хочу сказати одну дуже важливу річ. Влада хоче, щоб ми більш нічим не займалися, крім як звільненням Тимошенко. Да?
Угу.
І ми їм такої розкоші не дамо. Ми займали і будемо займати активну позицію, що в регіонах, ви знаєте, по Житомиру ми завжди відстоюємо права наших виборців по Житомирській області, що на рівні країни. І ми будемо зубами триматись за нашу державну незалежність, за нашу економічну незалежність, не дивлячись на те, що лідер нас поки що тимчасово ув'язнений. Я впевнений, що цей морок розсіється найближчим часом.
Буквально місяць, та, як тому, за цей точніше місяць, вийшли з вашої партії певні такі, от, ну, не знаю, відомі політики, там Наталя Королевська, Євген Суслов ось так покинув свій, свою посаду молодої батьківщини. Ну, як ви це пояснюєте? Це щурі біжать з корабля, чи корабль просто в баланс кидає?
Я пояснюю. Я пояснюю це дуже просто. Дійсно, на всіх моїх однопартійців на мене йде шалений тиск, і ви це знаєте. Порушуються кримінальні справи, людей кидають в тюрму, близьких, родичів і таке інше, таке інше. Не всі, не всі це можуть витримати, да?
От. Деякі люди ламаються, деякі люди шукають собі кращої долі. Вони думають, що в зраді в якомусь там... Ну, це їх особисті проблеми, які, до речі, не мають ні до України, ні до партії «Батьківщина» ніяке відношення. Від того, що там два-три чоловіка втекло, ну, втекло. До речі, дуже багато зараз депутатів з інших фракцій хочуть вступити в нашу фракцію. Я думаю, закінчаться всі канікули трьохтижневі, ви побачите це публічно. Наша сила однозначно очистилась, я хочу, щоб це всі почули. І ті, хто остались, це остались люди, які вже не зрадять і нікуди не побіжать.
Знову ж останнім часом, та, після ув'язнення, дуже часто на екранах почала з'являтися донька Юлії Тимошенко. Яку роль партія відводить їй? Вона от їздить по Європі, це реально вона може замінити?
Ви знаєте, крім, крім партії, крім партійних якихось справ, є ще якісь людські е, моральні речі. Е, Женя, дочка Юлії Володимирівни, виявилась справжньою дочкою своєї матері. Вона не хникає, вона не розмазує соплі, вона бореться за саме близьке, що в неї є, за свою матір.
Ну, це, тобто це родина, то вона не строїть кар'єру.
І бореться, і бореться, і бореться вона дуже ефективно. Я вам хочу сказати, Женя дуже освічена молода дівчина, в неї вільна англійська мова, і те, що вона робить для своєї матері, повірте мені, це, ну, я, я схиляю голову перед її заслугами. Щодо політичної кар'єри, я мав розмову приватно з Женєю, Женя неодноразово заявляла це публічно, так, що її головна ціль – це не політична кар'єра, це свобода її матері, яка незаконно катується в цих застінках, а саме катується, повірте мені. Тому питання ніякої інтриги тут немає. Якщо Женя вирішить робити якусь політичну кар'єру, хоча вона цього не хоче робити, так? Ну, це її право, і більш того, я пишаюся тим, що у мого лідера Юлії Володимирівни така дочка.
А чоловік її Олександр? Часто я так от читав в відомих таких виданнях, що він виходить з тіні Юлії Тимошенко і починає свою політичну гру якусь.
Ні, ну послухайте, Олександр Тимошенко, ви не забувайте, що він вже відсидів два роки, йому життя вже ламали. І те, що він прийняв рішення, і оця справа по ЄСУ, яка по всім нормам закону, вона вже закрита, не то що Верховним судом, це було п'ятнадцять років тому назад, да? Вони ж знову її поновили, і вони знову підбиралися до нього, щоб таким чином чинити тиск на Юлію Володимирівну. Повірте мені, я мав розмову з Юлією Володимирівною, вона мужня жінка, вона всі ці випробування винесе, і вона переможе. Але, знаєте, ну боляче знати, що не тільки ти, наприклад, ув'язнений, але твої близькі родичі. Ви ж згадаєте, що Кучма у свій час скинув всіх родичів. Всіх. Всі були в тюрмі. Всі. Розумієте? Оце така була метод політичної боротьби. Янукович – це ж нащадок Кучми, він пробує це повторити. Так що Саша Тимошенко, Олександр Тимошенко, слава Богу, він не ув'язнений цим режимом і не буде ув'язнений.
Ну, Чехія приютила, я думаю, у нього буде все гаразд.
І це, до речі, ще лишній раз підказує нам про те, що позиція Європи, хоча там деякі проплачені коментатори розказують, що Європа ні на що не звертає увагу, це все брехня. Є факти конкретні, які говорять про те, що є і резолюція Європарламенту, про те, Європа поставила ультиматум. І не тільки Європа, весь світ. І, ви знаєте, ультиматум ставить перед тим, як.
Угу.
Поки що нам стоїть ультиматум.
І наприкінці минулого року ви говорили про погодження комітетом опору диктатурі єдиного кандидата на вибори. До речі, ми з вами теж спілкувалися в студії в обласну раду. Але от стало відомо, що, наприклад, Свобода свого власного кандидата висуває. От як ви це прокоментуєте? Це не домовились, посварились?
Ну, я... Ні, ви знаєте, ми ні з ким не сварилися, ми ні з ким особливо не домовляємося. У нас є на рівні Комітету опору диктатури погоджена позиція, що ми на мажоритарні округи Верховну Раду висуваємо погоджених кандидатів. Це важка технічна робота, да? А яка йде? От вчора був, до речі, щоб ви знали, вчора конкретно був комітет опору диктатурі, де Фронт змін, Свобода і партія «Батьківщина» вже перейшли до якихось конкретики, да? Області, округи, конфліктні ситуації. Ви знаєте, що...
Тобто Свобода були все-таки теж вам.
Звісно, та ні, ну немає ніякої інтриги. То, що на терені Житомирщини молодий амбіційний політик вирішив себе так проявити, ну, це його відповідальність, це його амбіції. Ви знаєте, я навіть особливо не вважаю, що він якось там порушив якісь домовленості. Я ще раз хочу сказати, ми робимо все для того, щоб сказати, ми опозиція. Ми робимо те, те, те. Якщо громада захоче проголосувати ще раз за владу, ну це ж право громадян. Я ніколи не буду підміняти чи пробувати підмінити вибір громадян. Моє завдання двояке – не допустити фальсифікацій, і моє завдання зробити так, щоб люди отримали якусь правдиву інформацію. Щодо успіхів в області, то я вам хочу сказати, ріст безробіття, невиплата заробітної плати, приписки. Житомирщина сьогодні прославилась по всій Україні. Да? От, оце їх здобутки. Да? Якщо людям це подобається, якщо людям, чорнобильцям, інвалідам подобається, що вони забрали пільги, ну хай голосують, це право кожного громадянина. Наше завдання як політика – це перше, дати правдиву інформацію, і я надію, що ми це робимо. І друге, це не допустити фальсифікації. От це моя функція, розумієте? І я цю функцію буду виконувати.
Ну, тиску немає з боку влади ніякого на кандидата. Не відчуває він такого нічого.
Особливого тиску такого немає. Слава Богу, у нас на Житомирщині, завдяки в тому числі, я надіюся, і моїм зусиллям, вже якась невеличка демократична традиція є. І всі це знають. Ми, коли були при владі, ми не дозволяли собі ніякого тиску, ви пам'ятаєте. Ніхто не може мене звинуватити в тому, що я комусь там податково присилав. От, і таке інше. Влада тисне, але тисне там шляхом звільнення людей, там, шляхом якихось залякувань. Ну, знаєте, люди вже, на слава Богу, досвідчені і все чітко <laughs> розуміють.
Я зрозумів. Ну, от член вашої партії, колишній голова обласної ради Віталій Француз, став членом виконкому Житомирської міської ради. Чому ви пішли на такий крок? От, що очікуєте від його там?
Абсолютно, абсолютно хочу сказати, що це був е, свідомий крок і дуже зрозуміло. Віталій Йосипович Француз був головою обласної ради. У нього є колосальний досвід бюджетного управління. Да? Тобто держава, держава управляє економікою через бюджет. Він зараз член постійної комісії з питань бюджету обласної ради. І ми пішли на цей шлях людини, яка розбирається, яка просто не буде давати красти. Якщо Ми побачимо, що вони будуть красти, а він буде мати цю інформацію. По-перше, у нас є важелі цьому запобігати. Ми не боїмося відповідальності. Ми будемо е, робити все можливе, щоб корупції не було і щоб управління було ефективне. Я не хочу робити жителів міста Житомира заручником того, що у нас мер Дебой, розумієте?
Тобто це певний контроль вашої партії.
Звичайно, звичайно. Я не, я не хочу ставати на принцип, чим гірше, тим краще. Люди добрі, ви знаєте, дуже просто було б сказати, ви знаєте, ми от спостерігаємо. Ні, де ми можемо допомогти громаді, де ми можемо ці потоки фінансові перенаправити з купівлі приватних автомобілів на ремонт ліфтів, на ремонт доріг, ми це будемо робити. І ми не будемо боятись брати на себе відповідальність.
Що ж, дякую вам, пане Сергію, за відповіді. Глядачам хочу нагадати, це була особиста думка Сергія Пашинського. До наступних зустрічей. Хай щастить, бережіть себе.
На все добре. До побачення.